А з вами життя звичайних людей. І в нас в гостях пересічна, абсолютно звичайна Клеопатра.
Можна просто Клео.
Добре, Клео.
Угу.
До тебе дуже багато питань. Почну, напевно, з найголовнішого. Кажуть, ти приймаєш ванни з молоком.
Да.
В чому прикол?
Ну, це дуже зручно, і ти, типа, супер економиш час.
Угу.
Ну, ти спішиш кудись, засипала в ванну з молоком пластівці, поїла, побігла далі. Якщо хочеш полікувати горло, засипаєш туди мед, масло, ну, як нас бабусі вчили, да?
Ага.
І все, і ти вже вилікував горло.
Клас. Слухай, а це дорого?
Ну, як дорого. По-перше, я купляю молоко на знижках в АТБ, це перше.
А.
А по-друге, їх можна використовувати декілька разів. Ну, типу, десь на третій, четвертий раз це може бути близько до капучино, але, ну, за цим треба слідкувати.
Угу.
А потім я віддаю це молоко спраглим дітям Єгипту як великодушна володарка. Так, так.
А скажи, сучасні книги з історії, от вони достовірно передають все те, як у вас було в Стародавньому Єгипті?
Угу. Ну, дивись, якщо ти хочеш дійсно достовірно, то я б радила подивитись фільм «Астерікс і Обелікс». Ну, майже документальне кіно.
Угу. А чому майже?
Тому що в Обелікса була не біла маленька собачка, а ожиріння.
Ага. А зілля, яке давало сили, було?
Звичайно, було.
Ага.
Лише там в мультику було, типу, все кружилося, а в житті, ну, таке легке головокружіння, мускули не оце отак з'являлися, да?
Угу.
А з'являлись там максимум якийсь капілярчик, і потім вони вибивали зілля і будували палаци під пісню I Feel Good.
Угу, угу. Поняв. А от що було найдорожче в будівництві палацу, про який ти говорила?
Виміряти землю довкола. Ми в локтях вимірювали. Ну, типу, виміряти 500 локтей, це треба як мінімум відрубати руки 250 людей на секундочку, а це не дуже зручно і досить таки дорого.
Угу.
Я, чесно кажучи, взагалі не знаю, як вони там в Америці, бо вони ще в футах вимірювали.
Угу.
В футах.
Ну да.
Це ти представляєш, скільки там безногих людей зараз ходить?
Просто капець.
Чи повзають, що вони там роблять, гіроскутери, коротше, я не знаю.
От ти кажеш Астерікс і Обелікс. Ну, достовірно передає, що було в Стародавньому Єгипті.
Так.
А порадь ще якісь от саме документалки.
Дивись, є мультик про цього мертву мумію, яка воскресла, це бігає зі скіпетром, про мого небожа Тутанхамона.
Да.
А називається він Тутенштейн, напевно. Да, Тутенштейн.
Тутенштейн.
Да.
Занотували. Подивіться, будь ласка. Клео.
Угу.
Чому ти стала вбивати чоловіків після сексу?
Коротше, ще в дитинстві я попала в печеру, де на мене напала стая богомолов. Після цього я тупо стала жінкою-богомоліхою.
Як Бетмен.
А, ви бачили Бетмен, да? Ну, тоді. Ні, ну так, а скажіть, коли їх вбивати? До сексу чи що? Я пробувала, це досить непрактично.
Угу. Ну, слухай, а хтось взагалі пережив ніч з тобою?
Ніхто. Я, коротше, одного разу була п'яна, на ранок прокинулась і взагалі тупо нічого не пам'ятаю, хто, з ким, що, де.
Угу.
І на ранок прийшлося перерізати тупо все село.
Ну, тому що ти не знала.
Прикинь?
Да.
А ще одного разу була така ситуація. Я дуже спішила.
Угу.
Під час кексу дзвонить мені моя мастер по лазерці і каже: "Клео, через 15 хвилин є містечко, є окошко, ти представляєш?" Ну і мені прийшлось просто під час кекса почати різати йому голову. Ну а що робити?
100%. Тайм-менеджмент. Клео,
Угу.
скажи мені, звідки така нелюбов до чоловіків?
Ну, у мене була проблема, мене хлопці в школі булили. Ну, коли в мене не було грудей, вони мене, знаєш, як називали?
Як?
Клеопарта. Ну, типа, плоска, знаєш.
Да.
Ну, нічого, я потім подорослішала і всім їм помстилася. Я переспала з кожним, тупо з кожним, хто мене ображав, ну і, відповідно, потім вбила.
А ти в курсі, що ну, не обов'язково спати, щоб вбивати пацанів?
Хрень якась. Ну, чесно кажучи, я вважаю, що ви в плані кекса дуже відсталі. Ну, типу, гуляю якось містом, бачу шоп Клеопатра.
Угу.
Відповідно, я туди заходжу.
Так.
Значить, там іграшки тільки до кекса. Типа Камасутра, лубриканти і всякі такі приколи. От в мене питання: а де іграшки після кекса? Ну, мені їх не вистачає. Де топор? Де бочка з кислотою? Де гільйотіна? Де це все?
Резонно, резонно, Клео. Добре. Щоб недалеко від теми відходити. Топ-3 місця для кексу в Єгипті.
О, пам-пам. Значить, перше, на носі у сфінкса, але тут є ризик, що він може відпасти під час процесу.
Так.
Номер два – це ванна з молоком. Але якщо у вас дуже активний кекс, ну, типа, всі ми розуміємо, тут є ризик того, що молоко може стати маслом, якщо, ну, поняв, <laughs> сильно довбати.
Угу.
Вот.
Ну да.
І номер три – це, напевно, ну, хай буде Олександрійський маяк.
Вау.
Ми там колись з Цезіком, ну, займалися цим, і на нас, коротше, потрапило так луч, і ми так відкрили театр тіней.
Угу. З Цезіком.
Цікаво. До скількох взагалі люди жили в Єгипті?
Ну, десь до 25-30 оргазмів.
Ну, не ті люди, з якими ти спала, а ну, взагалі інші.
Ну, десь так само, до 25-30 тільки років. Ну, сам розумієш, то хвороби, то війни, то токотунья. Шучу. Війн не було.
А в тебе є подружки?
Щас, щоб вона біля мене ходила, а Цезік на неї задивлявся? Да ніколи в жизни. Але, блін, знаєш, іноді не вистачає цього чоловіческого похуєсосить за спиною. Ну, і за цього мені приходиться робити це тупо в лице.
Цезарю.
Да.
Угу.
Я йому кажу: Цезік, ти такий кончений. Я тобою взагалі маніпулюю, ти понімаєш?
Угу.
Я перед тобою піржу, а ти просто тупо цього даже не замічаєш. Ну, а що робити?
Ні, та мені нема що додати. Ні, ну Клео, кажеш, подружок нема, а Ніфертіті.
Ескортниця. Вона просто ходила тупо своїми ніфертітьками в Дубаях направо і наліво світила.
Ні, ну, давай на чистоту. Ти заздриш, тому що вона вважалася еталоном краси в стародавньому Єгипті.
Ну, еталон краси – це коли ти зберігаєш красу до старості, ну там років до 25. А Ніфертіті спіткала неприємна ситуація. Вона в свої 19 років йшла по вулиці, вступила в мотузки, заплуталась. І її розірвало 4 коня. Мої. Ти знаєш, я не дуже розумію сучасних жінок, бо вони вважають, що це круто, коли вони подзвонили своєму чоловіку і сказали: «Альо, зая, я п'яна в клубі, забери мене». Та я дзвонила своєму Цезіку і казала: «Альо, зая, я п'яна в Африці, забери мене». Він збирав світу 30 тисяч людей, і вони через всю Європу фігачили до мене. Не всі доходили, половина поздихала, да. Але він приходив до мене і вкладав мене спати.
Клео, скільки має заробляти ваш чоловік?
Ну, десь 200 квадратних кілометрів Африки в тиждень, плюс-мінус.
А якщо не в землі?
А, в рабах? А стоп, а який зараз курс раба до долара?
Та не в рабах, ну, в грошах.
Ой, ти знаєш, я на всі свої хотілки, я, типу, сама заробляю. Ну, в цілому я все роблю по бартеру. Типу, якщо я хочу сходити на манікюрчик до Фарідочки, то це, ну, одне життя. Я просто зберігаю її життя, от і все. Вона рада, і я рада.
Угу.
А якщо щось серйозніше, типу ринопластики, ну, звичайно, це коштує трошки дорожче. Ну, типу, десь плюс-мінус 3 жизні. Він мені робить ринопластику, я зберігаю йому життя і ще десь 2 рабів докидаю.
Щоб три вийшло.
Ну, да.
Давай поговоримо про відносини на відстані.
Блін, відносини на відстані з Цезіком — це, звичайно, складно. Ну, типа, я ж не відправлю йому нюци на папірусі, да? По-перше, краска розтічеться на сонці, а по-друге, весь караван кур'єрів, які це будуть доставляти, підглянуть, потім їх всіх повбивати прийдеться. Тому ми прийняли таке рішення, коротше, покликали, ну, кращих архітекторів-будівників, і вони зробили величезну копію моїх грудей, щоб Цезік бачив це здалеку. Так що да, піраміди – це мої сіськи.
Воу. А чому тоді пірамід більше двох?
Ну, я коли завагітніла, вони збільшились. Ми побудували ще одні. Потім Цезік каже, а нащо ти свої сіськи виставляєш на показ? Я кажу, та ніхто не розуміє, що це мої сіськи. Всі думають, що це піраміда. Він каже, та ні, це очевидно, що всі розуміють, що це твої сіськи. Я кажу, ні. Коротше, ми після цього почали тупо хаотично будувати піраміди, щоб всі точно думали, що це архітектура. Ну, от скажіть, ви думали, що піраміди – це мої сіськи?
Так. Клео, в тебе були сварки з Цезарем?
Ну, була, да. Ну, як сварка. Ну, типа, 70 тисяч битими з обох сторін.
Угу.
Я ще тоді розбила вазочку свою улюблену з нирками свого прадіда, а він розбив ніс сфінксу. Сам подарив, сам розбив, коротше. Все сам, чоловіки.
Угу.
Ненавиділа, коли його мама приїжджала. Я тупо не могла, мене ж всю трясло. Видите ли, їй не подобалось, що у нас з їжі нічого не було, крім фініків і карамелізованих алігаторів. Вона до мене підходить і каже, а ти що, мамо, синочку, не можеш приготувати навіть лазанью? А я їй кажу, а тебе що, четвертувати? Каже, за битом я не слідкую. Видите ли, їй не подобалось, що трупи моїх коханців валяються. А я що, винувата, що твій синочок не вміє викидати сміття, а? Тупо ненавиділа її. Кобра. Її вбила. Моя теж.
Випадково, напевно.
Да.
Пройдемося по трендах. Базовий мінімум, розкішний максимум.
Давай.
Я коротку фразу, ти відповідаєш. Робить тобі ванну з молока.
Базовий мінімум.
Носить сандалі без носків.
Розкішний максимум.
Може робити три речі одночасно.
Розкішний максимум.
Доживає до 30.
Ого, розкішний максимум.
Прийшов, побачив.
Базовий мінімум.
Прийшов, побачив, переміг.
Розкішний максимум.
Може язиком дістати кісточку з фініка.
Базовий мінімум.
Не злиться через купу коханців.
Базовий мінімум.
Робить харакірі після сексу.
Розкішний максимум.
Автопарк з 10 верблюдів.
Базовий мінімум.
Вміє малювати не тільки в профіль, а й в анфас.
Так же ж люди не малюють, ви щось собі напридумували.
Добре.
Клео, і заключне.
Угу.
Знову ж таки трендове. Норм чи стрьом?
Давай.
Зустрічатися з іноземцем.
Норм.
Бути єгиптянкою і не вболівати за Мохаммеда Салаха.
Стрьом.
Голосував за Трампа.
Стрьом.
Вміє ставити собі анальний факел.
Норм.
Я б сказав, розкішний максимум. Просить у незнайомих тьолок папіруси з нюдсами.
Фу, стрьом.
Дякуємо, що додивились. З нами була КЛЕОПАТРА. З нами була КЛЕОПАТРА. Підписуйтесь на канал. Дякуємо. В ефірі шоу «Тривіальні гості».
Після цього я тупо стала жінкою-богомоліхою.
Ти піздець. Я воно просто на таких щах це каже.
Давай, давай, Вовчик.
Після цього я стала жінкою-богомоліхою. Чого ви смієтесь?
Ви з мене чи з нею?
А іграшки після секса?
Ти ні разу не попала туди, куди надо.
Цікаво.
Ну це якщо сильно довбати.
Цизик, а я перед тобою піржу, а ти даже цього не замічаєш.